Колись писали років 20 тому на стоматологічних кабінетах «стоматологія без болю», бо це було пов'язано з тим, що радянська стоматологія була все-таки болючою, і страх перед стоматологом був спонуканий, власне, тим, що це було боляче. Сучасна стоматологія взагалі відрізняється тим, що будь-яку маніпуляцію можна знечулити. Сучасні анестетики виключають чутливі рецептори в організмі, в тому місці, куди вони вводяться. І тому будь-яка маніпуляція сьогодні може бути знечулена в стоматології. А крім того, є ще сьогодні досить така велика паличка-виручалочка. Ми про це вже колись говорили з вами, що це є медикаментозний сон, коли можна зробити будь-якої протяжності, досить великої протяжності операційне втручання або будь-яке лікування зубів, і це буде проводитися в медикаментозному сні. Людина взагалі буде спати і навіть не буде знати, що з нею щось роблять. Для неї взагалі будь-яка стоматологічна маніпуляція зараз виглядає як 2 секунди. На першій секунді вона заснула, на останній секунді вона прокинулася. Між ними скільки було часу, про це ніхто не знає. І людина це може побачити потім тільки на годиннику. Тому, власне, лікування уві сні дає можливість нам знечулити будь-яку маніпуляцію і зробити максимальну кількість роботи, провести в один візит. Знечулити можливо все абсолютно, але саме знечулення – це все одно є певний процес, трошки, можливо, неприємний, тому що знечулення проходить через ін'єкцію обезболюючої речовини. Сама ін'єкція може бути чутливою, але є спеціальна анестезія аплікаційна, яка дає можливість нам знечулити місце самого уколу. Тобто затерпне зона, в яку буде вводитися голка, і голки на сьогоднішній день вони є досить тоненькі, вони товщиною з волосину людську можуть бути, і практично цього укола не чути. Протипоказання проти анестезії є, але перед будь-якою маніпуляцією проходить обстеження людини, збирається анамнез, ми запитуємо стан здоров'я людини, ми хочемо знати, чи вона є якась алергозалежна, і якщо потрібна консультація суміжного спеціаліста-алерголога, ми її теж проводимо. Тому так, перед стоматологічним будь-якою маніпуляцією і маніпуляцією знеболення також ми проводимо обстеження людини. Якщо врахувати, що в колишній радянській стоматології використовувалися анестетики двох типів, це був анестетик новокаїн і лідокаїн, то сьогодні всі анестезуючі препарати в стоматології, вони є на основі артикаїну. Це анестезуюча речовина, яка в десятки разів сильніша, аніж новокаїн і лідокаїн. Тому всі сучасні анестетики використовують в собі артикаїновий ряд анестезії. І дуже мало людей мають алергічні реакції на ці препарати. Практично це можуть бути одиниці на сотні тисяч населення.
Насправді, чи шкідливі анестезуючі речовини, всі медикаменти, які насправді і їжа може бути як і ліками, так може бути і ядом. І все залежить від дози. Безумовно, для кожної людини підбирається доза і кількість анестетику така, яка має виконати свою роботу, але не перевищувати своє дозування. Але, власне, саме терпіння болю може бути більш шкідливим, аніж обезболення.